Іван Кирилов. Бабка та мурашка. Жвава бабка степова літо красне проспівала, і не зчулось, як настала холоднеча зимова. Снігом поле замітає, вже тих світлих днів немає, як між листям їй густим був готовий стіл і дім. Зникло все у дні холодні, голод, злидні наступають, співу бабки вже не чуть, та й кому на думку йдуть ті пісні в часи голодні. Зла журба її гризе, у мурашник вона повзе. Не відмов, мурашко, мила, до весни дожить не сила, зглянься на вид нужденний мій, нагодуй і обігрій. Куме, кінь бо жартувати, влітку чом було не брати, відмовля мураха їй. Та часу не доставало, в моріжках м'яких у нас співи, жарти повсякчас, що аж душу порвало. А, так ти, та я завжди, те й робила, що співала. Ти співала, добре дбала. Потанцюй тепер, піди.